Всім привіт з гаража. Вже підходить сезон копки картоплі. Я вирішив подивитися до своєї лапи. Ось така вона в мене. Я там відео знімав, я про нього розказував, показував, як вона копає. О. І сьогодні я перебирав в себе там железяча, складав всяке разне. І знайшов ось таку от штуку. І це наштовхнуло мене на мисль, щоб взяти, попробувати зробити щось таке, типа ззаді ось тут якоїсь борони. Ось це от воно ідеально сюди заходить, висота може регулюватися вище, нижче, можна сюди нижче його посадити, отут от внизу місце буде. О. І хочу я зробити якусь таку борону, щоб потім після лапи, обично там встаєш, згинаєшся і починаєш там землю перекидати, глядіти картоплю, розгортати, воно закидає. Хочу придумати якусь борону таку, щоб воно само це все робило. Щоб просто пройти і позбирати. Можна, звісно, тут трясучку, копалку, але вона мені не подобається, я чесно кажу, вона мені не подобається зовсім. Чому я в попередньому відео про цю лапу, як розказував, я показував, що в мене вона є і де вона в мене там знаходиться. О. А тепер я хочу щось придумати таке. Отут от воно дуже чудово от на зажимах. Тобто, якщо я поставлю сюди от таке от штуку, вона буде крутитися вправо і вліво, тобто буде регулюватися висота нижче і вище цієї борони. І якось, в общем, будемо щось зараз придумувати. Що я придумаю, я покажу, зніму і все розкажу вплоть до розмірів. Так, зробив я заготовочку під рамку для борони, так будемо її тепер називати, цю приспособу. Значить так, дві трубки 15 по 60 сантиметрів. Це дві трубки ось таких, от я не знаю, десь наскільки вони там. Зараз ми поміряємо, наскільки вони там.
Вони там на 18. Ну, це не столь уж важно. Тут можна замість цих трубок арматуру, там ще-небудь що, яке є железяче, уголок там. Воно просто для того, щоб соєдиняти цих дві 60 до кубки між собою. О, щоб отак от соєдинити. Ну, я вибрав трубку, щоб було трохи легше. Там нагрузки, я думаю, великої не буде. О. І арматура. Арматура 16 грані зачистив, щоб мені 15 труба сюди влізла. Вона там влазить так, трошки в напряг, ну, свободненько. Це для того, щоб регулювати, я потім все покажу, як я задумав, щоб регулювати висоту. Висота буде регулюватися тут, наверху лапи, ось тут. От. І ось тут буде регулюватися. Так як воно от буде, воно стоїть рівно, опустилося донизу, і задній край теж треба підрегулювати, щоб воно йшло там не отак, от там не різало, а трохи назад. Ну все, зараз буду варити рамочку. А тут ще два отвори під болти, щоб фіксувати. Просверлю на 8, наверно, що да, на 8 просверлю, на 7 просверлю. Наріжу різьбу на 8 і привару ще зверху гайку. І так воно буде. О, щоб воно виставив, допустим, виставив задню часть, так воно стало і зафіксував, чи там так. Для того я і взяв не гладку арматуру, щоб можна було закрутити болта, щоб він мав якийсь упор. Так, ось така в мене рамка получилася. Тут на кінці позварував. І тут от що я добивався, от воно крутиться. Тобто можна буде тут ці зажими, ну, вінти під зажими, і воно от крутиться, можна буде потім регулювати відносно підйому спереді. Ну, це все я покажу. Ага. Тепер не знаю, що я буду далі робити, якось треба вже ті граблі ліпити. Не знаю, що там, ну зараз я якось щось буду думати, придумувати. Ну, отак от. Так, от така в мене рамка получилася. Я її вже вчепив сюди, щоб приміряти. Вона буде стояти донизу. І тепер поділив через 10 см. Тут вийшло от через 10 см.
Ну а посередині ось ця от центр, получився, ну, десь 9,5, десь так, тому що я тут от по краях чуть-чуть вкрав. Чуть-чуть вкрав, і тут вже посередині те, що було, те осталося. Тобто я міряв звідси, відміряв тут 1,5 сантиметра, потім 10, 10, 10, 10. Во, і так само звідси. 1,5 сантиметра, 10, 10, 10, так само до центру. А в центрі що вийшло? Ось таке от. Тепер ось такі от дві квадратних труби. Тут я одну вперед зрізав, щоб не гратися, щоб тут ніякі ці не робити, там сверлитися, виставлятися, щоб воно зразу, я от приложу його, зразу приложу і привару, що зуб від борони, що ось це от туди. Воно в мене буде кожне рухатися віддільно. Я його ось так от загнав, тут поставив пластину, щоб воно до кінця не заходило, щоб мало ход трохи. Тут багато ходу не треба, але щоб мало трохи ход. Ну, подивимося, як воно вийде. О, ця труба 40 на 25, а ця 40 на 20, що всередині. Ну так, зараз буду от розмічати під вінт М8, навірно, що. Може 6, а може 8. Я ще точно не знаю, як воно покаже, скільки тут от місця є. От скільки тут місця є, так і от я по центру попробую зразу на 6 просверлити. Якщо ні, то тоді буде на 8. Все, зараз ми це все от посверлимо. Нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 кусочків. Ну, десь оце от поділити на 7 кусочків, щоб було більш понятно. Тут от його є 22 см. Це є. Більше в мене така в мене є на 20. От ще один кусок тут валяється, я щось робив з нього, не знаю. О. А на 25 в мене вже нема. То я постараюсь це от розділити все, щоб воно в мене вийшло. Ну все, продовжаємо. Так, поробив я ось такі от зубці до цих граблів, до цієї борони. Тут пруток 12, трошки я тут не так порозмислив, і оце от, що зверху торчить, треба буде його зрізати. О.
Звідси від верха донизу. Тут в мене зараз стоїть 40 см. Ну, я не знаю, можливо, я зроблю 35. Можливо, 35, так як воно ще буде заходити в землю, то тут тих 5 см ще, ну, от воно вчеплене. Ось так от, накинуте. Ну і зробив я 7 штук таких. Загинав я на цій от трубі діаметр 75, чи що там, чи 70. Ну, будемо 75. Почти. Діаметр труби 75. Засверлив от отвір. Це зажав в тіски. І отут от на півоборота. Тут запихав оцей от кінчик. Цей от кінчик розміряв по 2 см. Відмітив і 2 см сюди в отвір запихав. І пів оборота сюди, донизу його тягнув. Ось так от воно стояло. Сюди запихав 2 см і донизу обгинав. Ну, таке от. Зараз буду це все варити, обрізати. І потім вже буду глядіти якісь пружини, буду ставити механізм такий, щоб кожна лапа реагувала сама віддільно там. Ну, для чого це робиться? Для того, що ось це от копання, тут буде посередині рівчак, посередині буде рівчак, а по краях будуть, ну, типа горбочки. Тобто по горбочку буде далі на пружині відходити, а посередині буде ось так от йти рівно. Ну, це я так планую, як воно буде справді, я не знаю. Будемо іспитувати, будемо бачити. Так, продовжую я це все робити далі. Потім буду показувати. Так, ну отака от конструкція в мене вийшла. Поприварував я ці гачки, що мають бараболі вигортати. Ну, ось так от воно буде от працювати. О. Так воно буде працювати. Поставимо пружини ще. Ну і чуть підрегулюємо його вже, як воно вийде. Добре, ще поки не знаю, як пружини тут, а ну цей верх однозначно буде зрізатися під обріз, щоб воно тут мені не торчало. Ну, ось так от. Звідси буде сходити. Звідси з цієї лапи. Ну, а тут буде розгортати. Ну, подивимося.
Так, зібрав я цей апарат. Ось такий він в мене получився. Натяжну для пружини ось таким от. Тут де сплошна трубка. Тут трубка. Чи ще отак. Тут теж трубка, тут шпилька на всю довжину в трубку. Вот, видно, що там різьба. Тобто натягати різьба, закручуєш гайку, і воно це все підтягується. Я хотів зразу зробити, щоб кожне по отдільності підтягувати, ну трошки по часу я не встигаю. То я вирішив ось таку от зробити систему. З цієї сторони відміряв від верха сюди 12 см і приварив кусочки восьмерки гладкої. Для того, щоб пружина впиралася, щоб не з'їжджала до гори. А що так низько? Того що коли там, ну можливо, зараз воно тут ще не зафіксовано, коли воно буде відходити аж до самого кінця, щоб воно, ну, мало якийсь ход, не знаю, як там воно буде. Я ще ним не пробував, ще не це нічого. Ну, тут ось таке. Ці болти розрухав, от, крутиться. О, один заломав, потім висверлю. Ну, а цей теж відкрутився. О, от такі от діла. Ну, все. Тепер будемо їхати пробувати, коли там вже дозріє картопля, прийде сезон копки, тоді ми будемо це все випробовувати. Ну, а поки все. Копка буде в отдельному відео. Покажу, розкажу. Получиться, не получиться, ще не знаю. Ну, ось якось так. Добре. Всім гарного дня.